Здійснення керівництвом МОЗ дій з розірвання контракту з директором е, Національного інституту раку Міністерства охорони здоров'я України Щепотіним.
Шановні народні депутати, шановні присутні, ситуація, яка склалася навколо Національного інституту раку, який в підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я, викликає глибоке занепокоєння і, і тривогу усієї як онкологічної громадськості, так і медичної громадськості України. Ця історія тягнеться уже дуже-дуже-дуже давно. Рік тому, за зверненням одного із народних депутатів, Міністерством охорони здоров'я було видано відповідний е, наказ про чергову комплексну перевірку е, Національного інституту раку. Він був цей е, звернення стосувалося того, що всі десять перевірок, які були протягом чотирьох років до того, вони повністю були проігноровані рекомендації цих перевірок керівництвом Інституту раку, який очолює до сьогоднішнього дня пан Щепотін. За результатами цієї перевірки, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, був, була укладена довідка про проведення комплексної позапланової перевірки комісійної Національного інституту раку. В складі сімнадцяти осіб, всі підписалися під цією довідкою. В довідці зазначено, виявлено сорок три порушення, які, ну, від дрібних до дуже-дуже суттєвих, які встановлені цією комісією Національного інституту раку. Відповідно, назву тільки декілька самих таких кричущих порушень, які там були виявлені. Це, що протягом діяльності пана Щепотіна на посаді директора інституту було практично знищені всі наукові кадри, які, особливо ті, що були не згодні з тим, як він проводив діяльність на посаді свого керівника. Це близько ста тридцяти співробітників Інституту раку ним були звільнені. Інше – це те нецільове використання бюджетних коштів. Медична апаратура, яка закуплена Національним інститутом раку і не введена в експлуатацію, сягає п'ятдесяти мільйонів гривень практично. І до сьогоднішнього дня, до речі, ця апаратура дороговартісна, яка закуплена за бюджетні кошти, по суті, зараз вже і не може бути введена, тому що термін введення її в експлуатацію також вже протермінований. І ряд інших порушень, відповідно до цієї довідки, була дана рекомендація цієї комісією про розірвання контракту із директором Інституту раку і укладення і звернення від, до відповідних державних органів для реагування Генеральної прокуратури, Ер Ес Бе У і Міністерства внутрішніх справ.
Такі відповідні звернення були направлені в червні-липні місяці до, до, таких, до, до цих правоохоронних органів. На наступний день після закінчення роботи комісії пан Щепотін, маніпулюючи чинним українським законодавством, яке дає йому право, звісно, одразу пішов на лікарняний. Саме тому міністр охорони здоров'я не міг вчинити те, що рекомендувала ця комісія, і розірвати діючий контракт відповідно до висновків комісії. Було направлено також двічі погодження, листи для погодження на відсторонення, на розірвання контракту з і звільнення пана Щепотіна до Київської міської державної адміністрації, так як існує відповідне чинне законодавство, що всі ті заклади охорони здоров'я, які знаходяться на певній території, вони керівники для звільнення повинні отримати відповідне погодження керівників місцевих органів влади. Була отримана відповідна довідка і погодження після другого запиту від пана Кличка на звільнення пана Щепотіна. Насправді, час його чотирьохмісячного перебування на лікарняному мав закінчитися третього жовтня минулого року. Натомість ви знаєте, що першого жовтня міністр, я коли займав цю посаду, був відсторонений від своїх обов'язків і е, виконувати обов'язки був призначений тимчасово виконуючий обов'язки пан Лазоришинець Василь Васильович. Пан Щепотін на наступний день після мого відсторонення вийшов на роботу, відповідно погодивши, швидше за все, своє е, рішення і запевнившись в тому, що він не буде звільнений відповідно до рішення е, комісії, до цього акту довідки і відповідно до погодження е, пана Кличка, що і в подальшому відбулося. Жодної реакції з боку тимчасово виконуючого обов'язки, на превеликий жаль, здійснено не було. Мало того, пан Щепотін подав в суд на незаконність наказу про проведення цієї перевірки. І під час, в першому слуханні суду, під час того, коли ще міністром охорони здоров'я був я, рішення було позитивне, натомість пан Щепотін подав апеляцію. Одразу апеляцію розглядали якраз в тих два місяці, коли виконував тимчасово обов'язки пан Щепотін. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я, схоже, що також свідомо, програло цю справу в апеляційному суді. Натомість, після призначення вже пана Квіташвілі міністром охорони здоров'я, знову була подана апеляційна скарга, і Міністерство охорони здоров'я знову відновило дію наказу, а відповідно і законність довідки про проведення комплексної перевірки Національного інституту раку.
Тому, виходячи, а, ще один прикрий, прикро сталося, що е, з Національним інститутом раку, що з ініціативи пана Щепотіна, е, якраз уже за декілька днів до призначення нового складу уряду, е, був підготовлена нова редакція статуту Національного інституту раку, в якій було закладено такий механізм, що практично пан Щепотін мав залишитися довічним директором е, цього інституту. І, е, на превеликий жаль, теперішній міністр охорони здоров'я, не читаючи і, звісно, не знаючи українське законодавство настільки глибоко, а тим більше ще українську мову, підписав цей статут. Мною було направлено відповідне звернення з роз'ясненнями і з проханням прийняти участь і пояснити міністру охорони здоров'я, що насправді відбулося, як з ним зманіпулювали з цим, е, інститу-, з тим статутом. Відповідне звернення було розглянуто в моїй присутності і, е, Богу дякувати, вдалося відновити попередню редакцію статуту, де не буде змоги зараз пану Щепотіну зманіпулювати в черговий раз і залишитися на посаді директора Інституту раку. Вважаю такі дії з боку пана Щепотіна не тільки неетичними, неморальними, а такими, які підлягають обов'язково і кримінальному розслідуванню. До речі, хочу зауважити, що Міністерство внутрішніх справ проводиться два кримінальних, порушено дві кримінальних справи, навіть тут у мене є їх номери, але не буду вас втомлювати, проти пана Щепотіна за його...
Олег Степанович, нам це, мабуть, неправильна інформація, треба.
Так. Перше, кримін... Перше кримінальне провадження е, за фактом зловживання з боку службових осіб Національного інституту раку, слідче управління Голосіївського району ГУ М В С України. Номер дванадцять нуль чотирнадцять десять нуль нуль один три нуль п'ять вісім вісім один. Це перше кримінальне провадження. Друге кримінальне провадження слідче управління Головного управління Міністерства внутрішніх справ. Номер його сорок два нуль дванадцять одинадцять два нуль десять три нуль сто двадцять вісім. Вважаю, що у Міністерстві охорони здоров'я є всі підстави для негайного розірвання трудових відносин з паном Щепотіном і е, прошу членів комітету відповідно також розглянути це питання і відреагувати відповідно для того, щоб е, дати можливість розпрощатися з тими людьми, які угробили українську онкологічну галузь і продовжують її гробити далі. Ну і ще таке, ще один із таких фактів щодо існування протоколів лікування онкологічних хворих. Насправді протягом чотирьох останніх років паном Щепотіном не введений жоден європейський і світовий протокол по лікуванню онкологічних захворювань. А продовжуються лікуватися люди старими радянськими методами, і всі ви прекрасно знаєте про ціну питання лікування наших хворих в Національному інституті раку, яке сягає часом і десятків тисяч умовних одиниць.
Я дякую, Олег Степанович. Зараз прошу наших інших колег висловити.